Коротше, виключили світло, пішли ми з Борькою зранку погуляти по лісу. О, ну що сидіть без світла? Ну, гуляли ми гуляли, ходили ми ходили. Дивиться мама, щось. Ой, батарея вже умерла. Дивиться мама, щось місність незнакома. Не поняла, куди ми йдемо. По карті дивлюся, а ми, коротше, між Биківньою і Леруа Мерленом. Дивлюся, додому йти сорок минут. Поставила оце Google карту навігатор і йдемо додому, коротше. Це капець якийсь, я вже мокра. Фу, блін. Ще йти, йти. Пошли. Оце ми сьогодні нагуляли. Да, Боря? Але ж погода сьогодні така гарна. А я ушушкалась, вділа куртку теплу, ще й перчатку тільки що ж загубила. Тут хтось, чую, кричить і ззаді: "Девушка". Я по девушка, я повертаюсь, думаю, що там таке? Повертаюсь, дивлюся, мені хтось красною перчаткою моєю флісовою махає. Я мац-мац в карман немає, вернулась, забрала, вже одну сумку прицепила. Пошли, горобець. Горобець, пошли. Горобець такий зараз активнющий став, що це просто капець. Тягає, біжить кудись. Дівчат йому треба, любві він хоче. Я вже його без строгого навіть вигулювати не можу. Це на строгом тільки, тому що я його не на строгом, не то, що не вдержу, я на цьому його еле удержую. О, коротше, отака гульня у нас ранкова. Пошли додому, веди.